Знову я на ваших екранах зі своїм коротеньким дайджестом зі світу науки. Сьогодні ми поговоримо про новий встановлений рекорд з пекучості перця, знайдені залишки тектонічної плити, раніше нікому невідомої, а також найстрашніші фільми в історії з точки зору науки, звісно ж. Не забудьте підтримати мій канал лайком, коментарем, а також перевірити дзвіночок. І якщо ви до сих пір не підписані на мій канал, то вважайте це знаком, що час настав. Хто не вигадає, що написати в коментарях, я пропоную вам порахувати, скільки ось таких привидів ви побачите впродовж цього відео і написати кількість в коментарях. Почнімо! Почнемо з фотографій найвулканічнішого об'єкту в сонячній системі. Ці світлини зробив космічний апарат НАСА під назвою «Юнона», що пролітав повз супутник Юпітера Іо п'ятнадцятого жовтня. Космічний корабель наблизився на вражаюче коротку відстань від Іо – всього одинадцять тисяч шістсот вісімдесят кілометрів. І там зафіксував північно-полярну область супутника, де помітні навіть вулканічні виверження на його поверхні. Зауважу, що з приблизно чотирьохсот вулканів на Іо понад сто п'ятдесят завжди активні, тому подібні знімки не є унікальною подією. Але це дуже важливо для науки, оскільки ці зображення Іо є найчіткішими та найкращими з часів місії Галілео на початку двохтисячних років. Вчені впевнені, що ці світлини слугуватимуть основою для довгих наукових досліджень, допомагаючи розгадати багато таємниць супутника Юпітера. Іо – цікавий об'єкт, трохи більший за супутник Землі. Він повністю вкритий вулканами, і однією з основних причин такої активності Іо є його орбіта навколо Юпітера, що викликає гравітаційні впливи, змінюючи його форму під час обертання. Інші супутники Юпітера – Калісто, Європа та Ганімед – також впливають на Іо, створюючи тертя, яке нагріває його зсередини і призводить до вивержень. Зонд Юнона і надалі вивчатиме Іо, продовжуючи пролітати близько до супутника тридцятого грудня цього року та третього лютого у двадцять четвертому році. І саме в лютому планується, що він пролетить на відстані всього півтори тисячі кілометрів. Тож чекатимемо нових фото. Усім відомо, що подорожі на місяць не є безпечною подією. І проблема може критися не в самому шляху до нашого супутника або русі по його складному місячному рельєфу. Як би дивно це не звучало, але астронавтам доведеться щось вигадати з пилом, по якому, вірогідно, доведеться рухатися в майбутньому земним машинам. Місячний пил, що рухається у вакуумі при слабкій гравітації, фактично висить у повітрі та може створювати серйозні проблеми для техніки. Однак нове дослідження вказує на те, що перебуваючи на місяці тривалий час, ми можемо перетворити реголіт в гладкий твердий матеріал за допомогою великих сонячних лінз. Реголіт – це пил та ґрунт, що виникає від дроблення, перемішування місячних порід під час ударів метеоритів тощо. Дослідники проєкту ПАВЕР Європейського космічного агентства вирішили перевірити можливість плавлення реголіту за допомогою великого пучка сфокусованого світла у формі лазера. Це розплавило місячний ґрунт і створило з нього плитки для будівництва доріг. Експерименти З імітацією місячного реголіту, спеціально розробленого порошкоподібного пилу, відомого як І А Сі один А, де змішані мінерали у тих самих пропорціях, в яких вони знаходяться на місяці. Використовуючи С О два лазер, що пропускає електричний струм через вуглекислий газ, створили фокусований промінь світла. Результати показали, що таким чином можна будувати дороги на місяці. Сонячного світла на місяці буде достатньо для такої роботи, а площа лінзи має бути майже два з половиною квадратних метри. Дослідники виявили, що ці плити міцні як бетон і зручні тим, що їх можна виготовити прямо на місяці, не використовуючи ресурсів з землі. Це може зменшити кількість пилу на поверхні місяця та полегшити будівництво інфраструктури для майбутніх космічних місій. Пам'ятаєте, в одному з попередніх відео новин я розповідала вам про те, що на Землю повернули капсулу з ґрунтом з астероїду Бенну, що планують досліджувати. Її мали відкрити через два тижні після повернення, і ось нарешті нутрощі капсули почали аналізувати, щоб краще розуміти, як сформувалися планети Сонячної системи. Спочатку планували зібрати всього лише шістдесят грамів матеріалу, що вже було б приголомшливим досягненням і зайняло роботою вчених на довгі роки. Та фактично вдалося зібрати значно більше. Для прикладу, японська місія Хаябуса доставила на Землю лише п'ять з половиною грамів астероїдного ґрунту. Аналіз показав, що Бенну багатий на вуглець та навіть містить воду. Попри це, шансів знайти там життя майже дорівнюють нулю. Та вивчення Бенну все ж допоможе зрозуміти, як життя з'явилося на Землі. Зразок ґрунту з поверхні Бенну є найбільш багатим на вуглець зразком астероїда, коли-небудь потрапившим на Землю. Та попереду ще дуже багато науки, адже поки що результати дуже поверхневі. Надалі цей матеріал вивчатимуть двісті вчених з усього світу, а певна кількість ґрунту була збережена на майбутнє, допоки технології не стануть краще. Тож вивчати поверхню цього об'єкта зможуть навіть через десятиліття. Нагадаю, що Бенну є одним із найнебезпечніших астероїдів для нашої планети. В дві тисячі сто вісімдесят другому році він буде настільки близько до нас, що шанси зіштовхнутися з Землею рахуються як один до двох тисяч. Саме тому він став настільки бажаною ціллю для досліджень. Якщо ви голодні або мрієте про перерву на роботі, то я рекомендую вам відкласти наступні новини на потім, адже зараз ми поговоримо про їжу. Полюбляєте гостреньке? Тоді вам точно слід спробувати протягом свого життя новий перець чилі Pepper X, який книгою рекордів Гіннеса зареєстрований як новий, найгостріший перець чилі у світі. Перець Pepper X має рівень пекучості запаморочливі два мільйони шістсот дев'яносто три тисяч одиниць за шкалою Сковіла, що скидає з трону попередній пекельний Кароліна Ріпер. Шкалу пекучості Сковіла назвали на честь Вілбура Сковіла, що відомий своїм методом визначення гостроти тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Оцінки засновані на вимірюванні концентрації капсаїцину у продукті. Щоб перевірити, наскільки перець гострий, його концентрат розводять у цукровій воді та дегустують на смак. Одиниці в шкалі означають, що екстракт треба розбавити у цукровій воді, наприклад, один до тисячі, щоб вода припинила бути гострою. Це не єдиний метод, але досить поширений. Так ось, уявіть, що Кароліна Ріпер мав оцінку один і шість мільйонів одиниць за шкалою Сковіла, а новий Pepper X на один мільйон більше. Колись перці виробляли капсаїцин для того, щоб стримувати тварин від поїдання своїх плодів, тоді як людям це сподобалося, і ми своїми ж руками почали виводити все більше і більш гострі перці. Цікаво, але нашому мозку це подобається, адже він реагує на ось ці пекельні відчуття у ротовій порожнині припливом ендорфінів. сто відсотків в майбутньому виведуть ще гостріші види перців, і рекорд знову буде побитий. Це повідомлення для усіх, хто знаходить мої відео цікавими і раз у раз повертається до перегляду мого каналу. Дякую вам за увагу, прихильність, вподобайки та коментарі. Особливе місце, звичайно, відведено моїм спонсорам. Люди, які голосують гривнею за існування, поширення та покращення мого контенту. Дякую вам за те, що кожного відео ваша роль лише зростає. Імена усіх цих чудових людей ви можете зараз бачити на екрані. Також хочу привітати нових підписників на платформі Buy Me Coffee. Долучитись до цих людей ви можете за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі під цим відео. Продовжуючи тему їжі, двадцятирічні розкопки показали, що неандертальці використовували вогонь для приготування їжі на тисячоліття раніше, ніж Homo sapiens. Загалом ми звикли називати неандертальцями безкультурних людей, але дослідження показують, що вони були дуже розумними. На певному етапі, можливо, навіть розумнішими, ніж Homo sapiens. Вони полювали на левів, виробляли своєрідний клей, створювали художні предмети та прикрашали власні тіла. Окрім того, мали різноманітну дієту та їли варену їжу. Раніше вважали, що неандертальці хоч і використовували вогонь, та не видобували його, щоб готувати їжу чи опалювати житло. Та останні дослідження демонструють, що неандертальці розводили вогонь, і він був центральним елементом їхнього повсякденного життя. Розкопки проводили в печерній системі Грута де Олівейра, Португалія, найдавніші шари якої датуються віком сто двадцять тисяч років, а найновіші – сорок тисяч років. Неандертальці населяли ці печери в період сто сімдесят тисяч років тому. В тому місці вчені вивчали залишки багать, які були створені навмисно. Там же були знайдені опалені кістки, спалена деревина, попіл, а скеля над вогнищем потемніла від високої температури. А це означає, що вогнище було там на постійній основі. Вогонь робив їх життя комфортним та сприяв соціалізації, формуючи поняття дому. Команда дослідників також розшифрувала, що та як вживали в їжу неандертальці. Це були кози, олені, коні, зубри, носороги та черепахи. Загалом м'ясо вони любили. На жаль, поки що невідомо, як саме вони видобували вогонь. Швидше за все, вдаряючи камінь об камінь і розпалюючи таким чином сіно. Але доказів поки що не знайдено.
Корисна чи шкідлива кава? Суперечки навколо цього напою точаться постійно і все більше і більше досліджень додають аргументів за та проти. А дослідники намагаються визначити місце цього напою у раціоні кавоманів, наприклад, таких як я. Цього разу вчені хотіли дізнатися, як кава впливає на набір ваги людини з віком. Прийнято вважати, що вага людини з роками зазвичай збільшується. Чи може кава допомогти запобігти цьому процесу? Для аналізу об'єднали дані трьох великих досліджень, які проводилися у ці періоди. В останньому брали участь п'ятдесят тисяч осіб медичного персоналу чоловічої статі. Учасники заповнювали анкету кожні чотири роки, щоб оцінити споживання їжі та напоїв. Виявилося, що люди, які випивали додаткову чашку кави на день, за чотири роки набрали в середньому на сто двадцять грамів менше, ніж очікувалося. Додавання вершків чи молока не вплинуло на цю зміну. А ось додавання всього однієї ложки цукру до кави навпаки призвело до збільшення ваги на дев'яносто грамів, ніж розраховували спочатку. Дослідження дуже ґрунтовне, адже проводилося за участі двохсот тридцяти тисяч досліджуваних, за якими велося спостереження протягом багатьох років, однак кавоманів все ж застерігають бути обережними. По-перше, результати такого дослідження не включають причинно-наслідковий зв'язок, тобто це не означає, що саме кава зменшує вашу вагу. Можливо, такі люди в цілому вели більш здоровий образ життя. Також цифри результатів невеликі – сто двадцять грамів на чотири роки – це лише тридцять грамів на рік. Для тих людей, хто хоче схуднути або контролювати вагу, ці цифри незначні. Також дослідження не враховувало кількість кофеїну в каві. Теоретично кофеїн є природним стимулятором і може допомогти у зниженні ваги. Він тимчасово знижує апетит, прискорює метаболізм і допомагає зробити тренування ефективнішим. Та все ж переваги кави короткочасні, а не довгострокові, і чашка кави не замінить регулярну фізичну активність та здорове харчування. Якщо вживати каву в адекватній кількості, то вона точно може стати у нагоді. Тим паче більшість дорослих здорових людей можуть спокійно споживати до чотирьохсот міліграмів кофеїну на день, приблизно два еспресо, чотири чашки розчинної кави або вісім горняток чаю. Вченим трапилася ще одна знахідка, яка лише доводить високий розвиток корінних народів Америки у доколумбові часи. Вони могли забезпечувати водою вісімдесят тисяч людей, будуючи спеціальні резервуари для води. Можливо, ось цей їх досвід допоможе і нам в майбутньому подолати кризи, які будуть пов'язані зі зміною клімату. Цивілізація майя щороку переживала сухий сезон, що тривав п'ять місяців. Рівень річок падав, а вода ставала каламутною та небезпечною. Щоб мати постійний доступ до води, вони побудували резервуари, які допомагали підтримувати кількість населення імперії понад тисячу років. Найбільший з цих резервуарів забезпечував водою місто Тікаль. Він міг утримувати понад дев'ятсот тисяч кубометрів води. Цього було достатньо, щоб вісімдесят тисяч людей могли щоденно митися, пити та готувати їжу. На цьому зображенні, яке створене за допомогою лідару, можна побачити зображення міста Тікаль та створення майя водойми.
Лідар – це прилад, який створює зображення найменших змін в рельєфі за допомогою відбиття світла від поверхні. Дно водосховища було вистелене вулканічним цеолітовим піском, який везли за тридцять кілометрів від міста. Пісок фільтрував воду та очищував її від домішок та бактерій. Щоб запобігти застою водойм, народ майя використовував рогоз, очерет та гіацинти. Вони видаляли з води азот та фосфор, які сприяли росту непотрібних водоростей. Щоб латаття швидше росло, водойми також вистилали глиною. Латаття затінювали водойми, зберігаючи воду прохолодною та створювали умови для існування риб, черепах та бабок. Збір рибних екскрементів забезпечував майя високоякісними поживними речовинами для удобрення сільськогосподарських угідь. Вчені кажуть, що досвід народу майя може допомогти нам у створенні ідеальних водно-болотних угідь і сприяти досягненню цілей сталого розвитку та забезпечити доступ до чистої води усім. Геологи знайшли залишки величезної тектонічної плити Понт, яка була колись розміром з четверть Тихого океану. Ця мегаплита була знайдена, коли досліджували територію навколо Філіппін. Тектонічні плити постійно рухаються та іноді можуть опускатися під інші. Це явище називається субдукцією. В цьому випадку ми можемо з вами побачити, як ця величезна стародавня плита занурилася під інші, залишаючи на поверхні лише свій фрагмент. Реконструюючи рух плит між Японією та Новою Зеландією, виявили, що плита, яка колись була між ними, мала вражаючі розміри. одинадцять років тому команда дослідників виявила порушення сигналу сейсмічних даних в цьому районі, які можуть виникати, коли сейсмічні хвилі проходять через занурені тектонічні плити. Це була давня зона субдукції, де знайшли залишки іншої, раніше невідомої плити. Плита простягалася від Японії до Нової Зеландії щонайменше сто п'ятдесят мільйонів років, а залишки плити Понт розташовані на острові Палаван у західних Філіппінах та в Південно-Китайському морі. Вчені назвали річку, яка претендує на звання найчорнішої річки на планеті. Зануривши туди руку, ви її не побачите. Ви могли бачити цю новину в моєму телеграм-каналі, але тут я розповім про неї трошечки більше. Вчені з Швейцарії, США та Конго досліджували річку Рукі. Це ліва притока річки Конго завдовжки тисяча триста кілометрів. Вода у річці настільки чорна, бо містить велику кількість розчинених органічних речовин, які багаті на вуглець. Він потрапляє у воду з органічними залишками з джунглів та торф'яних боліт, територію яких річка і тече. Води затоплюють екваторіальний ліс під час сезону дощів та дуже повільно повертаються до своїх оригінальних кордонів. За цей час вода встигає добре насититися органічними залишками рослинності, тому органічних сполук у річці Рукі в чотири рази більше, ніж в самій річці Конго. Вчені побоюються, що ось ця величезна кількість вуглекислого газу колись може вирватися на поверхню. Попри це, вуглець, яким наповнена річка, поступає в повітря дуже повільно, адже течія тиха та спокійна.
Так як західний світ скоро буде святкувати Геловін, а українці теж іноді не проти долучитися до цієї атмосфери, розповім вам про дослідження, що визначило, який фільм жахів є найстрашнішим. Але це не про суб'єктивні відгуки людей, а про дослідження пульсу глядачів під час перегляду фільму. Проєкт організації Broadband Choices називається «Наука страху», і ось вже чотири роки вони займаються вивченням реакції людського тіла на фільми жахів. Група людей з двохсот п'ятдесяти учасників щороку переглядають фільми жахів, нові та деякі старі, разом з пульсометрами, щоб контролювати показники прямо під час фільму. До того ж визначають не лише різкі скачки пульсу, що говорять лише про кількість скрімерів у фільмі. Дослідникам було важливо оцінити й ті фільми, які лякають поступово своєю атмосферою. Отже, найвищий середній пульс у піддослідних був зафіксований під час перегляду фільму Скотта Дерріла «Сіністер», а частота серцевих скорочень зростала на тридцять чотири відсотки. Тобто наразі фільм «Сіністер» є найстрашнішим фільмом жахів в історії. Найстрашніша сцена була показана у фільмі «Астрал», до речі, одного з моїх найулюбленіших. Там не було сказано, яка саме сцена, але я підозрюю, що ось ця. Оцінюючи фільм за стобальною шкалою, на другому місці фільм «Хост», на третьому – «Паранормальне явище» двадцять третього року, «Астрал» на четвертому, а після нього фільм від тих самих творців фільм «Закляття». Посилання на весь список я залишу в описі під відео, шукайте нижче. Зможете знайти собі дійсно страшні та хвилюючі фільми на вечір. Пригадала рейтинг з подібними методами, який стосувався відеоігр. Його в минулому році опублікувала та ж сама організація. Тож в дві тисячі двадцять другому році найстрашнішою хорор-новинкою стала гра «Медісон». Якщо вам раптом цікаво, то я з багатьма чекаю Алана Вейка два. А також найстрашнішою грою цього року для мене стала гра Son of the Forest і новий Outlast Trial. Від себе я б ще порадила вам польську гру Medium, яка мене захопила своєю містичною атмосферою та візуалом. Ну, а також ще цікавим повоєнним контекстом. До речі, якщо вже пішла мова про кріпоту, заодно я вам покажу аксесуари японського художника, які я нещодавно побачила. Це гіперреалістичні флешки, підвіски, чохли для телефонів, які імітують людські частини тіла. Це неймовірно схоже на людську шкіру і трохи навіть асоціюється з фільмом «Мовчання ягнят». Як вам таке? Хотіла б собі на подарунок. Наразі у мене все. Пропоную вам подивитися ось це відео, воно класне. І до наступного. Тільки для вас вперше куштую цукерочку Bean Boozled, та сама Кароліна Ріпер. Е.
А, капець. Я мазохістка, у мене тут молоко, але я його не п'ю. У мене зараз просто вогонь з вух полетить. О, ні, це, це жорстоко, я ні з ким не буду в це грати. До побачення.